За що відповідає кожна з кнопок на головному екрані та меню додатка Uklon Driver? На головному екрані ви можете знайти ефір, замовлення та фільтри. Натисніть на ефір, щоб переглянути доступні замовлення поруч з вами. Натисніть на замовлення, щоб відкрити активне замовлення або повернутися до вже виконаних архівних. Натисніть на фільтри, щоб активувати фільтр або створити новий. Окрім цього, на головному екрані вам доступні чотири кнопки. Пазл відображає сектори, ділянки, на які поділене місто. Натиснувши рибні місця, можна побачити, де у місті зараз підвищений попит. Локація центрує ваше місце знаходження на карті, а світлофор показує завантаженість доріг. Тепер перейдемо у меню. Натисніть на іконку у верхній частині екрана. Натиснувши на аккаунт, ви можете переглянути особисту інформацію. У розділі «Авто» ви можете побачити інформацію про поточне авто, активні додаткові послуги, класи та сервіси, які ви можете виконувати. У вкладці «Список» ви можете переглянути свої автомобілі та перемикатися між ними. За необхідністю видаляти зайві або додавати нові. Щоб видалити авто зі списку, оберіть його та проведіть пальцем вліво. В гаманці будуть відображатися ваші транзакції та поточний залишок. Також тут ви можете вивести зароблені кошти на свою картку або поповнити гаманець. Щоб вивести кошти, достатньо ввести суму та підтвердити дію. Меню «Статистика» покаже всю інформацію про вашу роботу: зароблені кошти, рейтинг, кількість поїздок та відсоток скасувань. В меню «Uklon Карма» ви можете переглянути ваш відсоток карми, який впливає на пріоритет в розподілі замовлень. В розділі «Бонуси» ви можете переглянути активні та завершені бонусні програми, а також ознайомитися з правилами участі. Якщо бачите червону крапку, це означає, що є непрочитані повідомлення. Перейдіть до розділу «Повідомлення», щоб прочитати їх. Там ви можете прочитати останні новини Uklon, наприклад, знижки від партнерів, оновлення додатка, інформацію про підвищений попит та багато іншого. В розділі «Історія звернень» відображено актуальні статуси ваших звернень у службу підтримки Uklon. Якщо ви хочете отримувати кошти на картковий рахунок, вам необхідно підв'язати картку. Для цього натисніть на кнопку «Розрахункова картка». Натисніть, щоб підв'язати картковий рахунок для виведення коштів. Тут ви можете обирати, куди будуть зараховуватися кошти – на картку або на гаманець. В налаштуваннях ви можете обрати мову додатка, тему, навігатор та інше. В Uklon Driver також є корисні сторінки. Наприклад, у розділі «Про сервіс» ви побачите блок з інформацією і навчанням, а також посилання на соціальні мережі.
У розділі «Питання та відповіді» ви зможете знайти відповіді на часті запитання. А з розділу «Знижки та акції» потрапити на сторінку програми лояльності для драйверів. У блоці «Соціальні мережі» ви можете підписатися на наші сторінки та долучитися до закритого офіційного каналу для драйверів Uklon в Telegram, а також ознайомитися з умовами користування, переглянувши публічну оферту та положення про обробку персональних даних. На цьому все. Пишіть в коментарях, які відео ви б хотіли побачити ще. І пам'ятайте, нам по дорозі!